Запит був, а який же вихід ми бачимо з ситуації, що склалася в умовах, коли люди знаходяться на вулицях, завтра голосування в парламенті, і дуже непроста ситуація, і на Україну дивиться весь світ.
Чи готові розділити відповідальність?
І щодо того, як ділити відповідальність. Моя відповідь. Думаю, що це можливо. Для цього потрібно зробити, на мою думку, два кроки. Крок перший – відставка уряду, оскільки сьогодні було доведено до цього достатньо аргументів. Це питання, підкреслюю, це питання не політичне, коли опозиція голосує за, а влада ні. Бо це питання вже, ну, просто реакції на ті ганебні дії, які відбулися в Україні. Вони не можуть залишатися без відповіді. Питання друге. Я разом з багатьма колегами був в Вільнюсі. Я особисто спілкувався з керівниками Євросоюзу, з президентом Литви, з багатьма міністрами закордонних справ. Ми отримали абсолютно чіткі, чітке повідомлення. Ми готові підписати угоду про асоціацію прямо зараз. Жодних додаткових умов не виставляємо. Готові і ставимо питання про те, що Європа готова продемонструвати солідарність з Україною і надати гарантії на достатньо серйозні суми у випадку проведення реформ. Якщо будете робити реформи, ризики вам будуть компенсовані фінансово. Суми цих компенсацій вимірюються, ну, майже двадцятьма мільярдами євро. Це було фінал переговорів. Врешті-решт Україна відмовилася. От друга умова. Після тверджень керівництва Євросоюзу, що двері відкриті, підписується угода про асоціацію. І круглий стол буде предметом відповідальності політичних сил і політиків за реалізацію, імплементацію положень угоди про асоціацію. Там буде Ем Ве Еф, про який ми казали, як джерело, додаткове джерело коштів і як додаткова мотивація реформ. Там буде необхідність пост-Вільнюс адженди, порядок денний після Вільнюсу, де буде суттєвим чином змінена позиція. Якщо це може бути предметом для компромісу, я вважаю, що задля України, задля її європейського майбутнього на це можна і треба йти.